Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. І ви також будьте готові, бо не знаєте, в котрій годині Син чоловічий прийде. Сьогодні, брати і сестри, минає рівно сто тридцять років, як у цей світ був запрошений до життя наш блаженний, великий земляк, священномученик Миколай Чарнецький. Кілька три важливі думки хочу, щоб ми сьогодні понесли у той день празднества, у день того спомену, у день тих наших молитвов, молитов та заступництва, того великого покрову Його великої святості, того мученика, який за земного життя, одночасно будучи нашим земляком, досягнув тої дороги чи тої щасливої потіхи бути біля престолу Отця Небесного сьогодні і згадувати про нас разом з вами. Перша дуже важлива, брати і сестри, річ – то є Боже провидіння. На все є Божа воля. Який той дивний Господь, який у тих своїх вічних планах десь наперед задумав те, що має статися з нами, те, що ми в тому нашому житті маємо якимось чином, крокуючи, возвести чи побудувати, чи накреслити певну місію нашого того життя. Думаємо, що то ми робимо, але ні, брати і сестри, усьому є Божий план, Божий промисел та Божа воля, про яку часто вже згадував наш блаженний Миколай Чарнецький. Ми деколи дивуємося, що Бог когось народжує і має певні ті земні ноші, ми кажемо хрести. Ми деколи боїмося того хреста і ніколи не можемо збагнути, чому саме я, а не хтось інший. Чому на землі панує сирітство? Чому на землі панує каліцтво? Чому на цій нашій землі, дорогі брати і сестри, є так багато терпіння та болю? Але відповідь є саме в нього, у Господа Бога. Бо Він знає, як то має бути і кому дати який хрест. Боже провидіння покерувало таким чином, брати і сестри, що десь у середині дев'ятнадцятого століття у ті наші рідні Семаківці завітав священник отець Василь Каратницький. Був посланий сюди на парахію, на парохію до Семаковець і до села Михальче. Пізніше його син Йосип продовжує місію свого батька.
Саме в тому часі та родина привела у світ свого єдиного сина Омеляна, який так само за певним тим промислом Божим мав стати священником. Тобто та родина була родина священнича, де була молитва, де була щирість і добра та справа служіння престолу Отця Небесного. Вони зробили, брати і сестри, все в тому житті, тому що були побожними. Але, як то дивно, Бог для них вибрав дивний хрест. Дуже важливу місію, яка була покладена саме на ту родину священника отця Василя, отця Йосипа і отця Омеляна. Вони мали привести в світ нашого блаженного Миколая Чарнецького. Та родина мала скласти опіку над сиротою Параскою, яку мали та дівчину знайти, виховати. І та Параска, їхня дитина, мала народити найстаршого сина Миколу. Такий був Божий план, дорогі брати і сестри. Ми до кінця, напевно, не збагнемо, який то дійсно дивний Бог, що обирає родину священника, і та родина священника помагає сироті, круглій сироті, яка залишилася без батьків на цій землі. Одні кажуть, що вона була циганською дитиною, то ви сьогодні будете бачити, коли будете бачити фільм про нашого земляка Миколая Чарнецького, де є спомин отця Миколи, який знав нашого владику, і згадує, що владика десь там згадував, що він з родини з роду циганського. А інша версія є, що у селі Білка був рід Прото, Протоцьких. І та Параска залишилася, тому що була епідемія чуми у той час на західних наших край, у цій нашій західній околиці тої західної України. І батьки її померли, і вона лишилася сиротою. Достеменно сьогодні невідомо, брати і сестри, відомо, що та сирота її знайшли, знайшла родина священника Марія і отець Йосип Каратницький парох Симаковець. Боже провидіння покерувало так, брати і сестри, аби та родина Каратницьких пережила страшний стрес. У них помирає один єдиний син, отець Омелян. Та єдина дитина, яка мала продовжити, напевно, місію батька, яка мала стати ще одним вінцем їхнього того роду, яка мала десь скласти ті подячні молитви за той родинний батьківський дороговказ священства. Але, брати і сестри, Бог захотів інакше. Бог забирає Омеляна, аби прийомний син прийомної дочки Параски Микола замінив його. Тобто забирає одного, аби інший став не просто священником, став єпископом і став святим.
Перше, то є Божий план. Він дійсно дуже дивний. Тому що родина Каратницьких помирає одного року, тисяча дев'ятсот сьомого року. Помирає чоловік, отець Василь, отець Йосип і дружина Марія. Помирає в тому часі, коли владика, майбутній єпископ, вже закінчує студії у Римі. Тобто їхня праця, їхні ті кошти, те все, що вони мали, їхня любов віддана була дана саме йому, аби він навчився. Бо той простий селянський син із того невидимого семаківського маленького того порогу вийшов у той великий світ. І направду, брати і сестри, та проста селянська дитина здобуває два докторати із філософії, і з богослів'я. Стає в Римі із тими найбільшими мужами Європи того часу і теперішнього. Тому що мало кому вдається захистити два докторати, знати всі європейські мови, бути людиною не просто науки, а людиною богословом і ангелом у тілі. Тому що його місія була такою, аби той простий селянський син і прийомний син отця Йосипа Каратницького став не тільки священником, а ще й став вибраним тим мучеником за Христа, за його церкву, за ту державу Україну. Він, брати і сестри, був покликаний в тому, що його слово про нас із вами неслося по Європі. Він відвідував місійні з'їзди, він був на конференціях, він був на освяченнях храмів та соборів, священників та єпископів, він об'їздив цілу Європу. І там наш той земляк розказував про нашу ту прекрасну землю, про то наше рідне село, то наше Покуття, той край, де зділився тим враженням той людини, яка звідси вийшла, а так багато взяла, аби іншим повісти про нас з вами. Тому не дивуємося, коли сьогодні читаємо в книжках про нього, і там звучить наша гукавка, наше, наше підмогило, то урочище, наш гостинець, наша Веліщина. Він знав про те все. Він любив той край. І десь, будучи далеко, там, у тих інших краях, і в Європі, а потім і в Сибірі, марив тим рідним селом. Тому що був відси покликаний, аби нести Слово Боже і разом з тим повертатися думками чи снами до тої землі, яка дала йому той, ту кров, то коріння, той рід, якого він ніколи не цурався, а був завжди таким простим і дивним.
Друга, найважливіша річ – то священство. Він не просто дорожив ним, брати і сестри. Знаючи Божий план, чи то Боже провидіння, він намагався усім своїм єством бути тим добрим священником, тим пастирем, який заради тих овець і життя своє готовий покласти, який де шукає тої сотої овечки, тому що вона заблудилася і хоче привести її до того обраного стада. Тому що він покликаний нести той тягар священства на собі. Він був таким спочатку і до самого кінця. Він вважав себе негідним, будучи двічі доктором, будучи розумною людиною, великим священником, вважав себе негідним прийняти то священство, а потім і єпископство. Каже, який я убогий, хіба це можливо нести той тягар на моїх раменах? Але Боже провидіння захотіло, аби він був не просто єпископом, а ще й візитатором для Волині, для Підляшшя, добрим керманичем для тих українців, які були розкидані по Європі, тому що вони і тоді, і тепер шукали того кращого хліба, того заробітку. І коли чули, що там, десь в Ліверпулі, чи в Парижі, чи в Мадриді має бути наш єпископ, і йшли туди, збиралися, тому що хотіли послухати то Слово Боже і чули його. Волиняни, які були в Сибірі разом із нашим блаженним Миколаєм, називали його батьком, татом. Чи не бачили нашого стрийка чи вуйка? Де він є? Шукали і там заступництва та опіки. Він не просто був священник, він був той, який заради того ближнього, заради тої своєї пастви усе робив. По Сибірах, дорогі брати і сестри, правив служби Божі. Десь на тих пеньках, на яких розкладав ту зламану ложку, яка була йому за чашу, він згадував той наш край, ту велику родину Чернецьких, Каратницьких і тих наших земляків, які є поряд тут, тому що ніколи не забував за них. Він зробив так, що тридцять шостого року, від третього по тринадцяте жовтня, на цій нашій землі, дорогі мої брати і сестри, крім нього було ще теперішніх два священномученики. Тому що в той час вона була місія у селі Семаківцях. І він, і отець Василь Величковський, пізніше єпископ катакомбної тої церкви, і отець Іван Зятик скликали до наших Семаковець той цілий Покутський край.
Очевидці згадують, що фіри їхали з усіх усюд, тому що в Семаківцях десять днів була свята місія. Миколай Чарнецький, Величковський, отець Іван Зятер мали проповідь до того народу, аби звістити їм того Христа, який заради нас з вами був на хресті розп'ятий. Той Бог, який залишився живим, аби воскреснути з мертвих і подарувати нам ту надію на то інше життя. Третя дуже важлива річ у його житті Владики Миколая – то є мучеництво. Мучеництво, дорогі брати і сестри, народжує то нове зерно, яке, падаючи в землю, дає стократний плід. Він виніс до кінця той хрест мученика, тому що, перетерпівши шістсот один допиту по тих таборах і, врешті-решт, коли повернувся до Львова, весь замордований, замучений, ще Бог йому дарував три роки життя, аби він продовжив місію церкви. Саме тоді один єдиний залишився єпископ живий на волі, який міг керувати тою церквою, яка була незнищенна. Та її не можна знищити, церкву, тому що її, на чолі її стоїть сам Христос, який є незнищений. другого квітня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року владика Микола відійшов по нагороду до Бога. Але, брати і сестри, той шлях того праведника не закінчиться смертю. Чому? Тому що вони не помирають, вони просто переходять поріг і надалі продовжують жити. І вже з того часу триває той інший, зовсім для нас, можливо, такий дивний спосіб дії тої людини, яка прийняла то мучеництво і стає святим. А саме люди йдуть до могили, аби брати того пороху, тої землі, аби помолитися і щоб відчути ласку. То тривало, брати і сестри, і триває по сьогоднішній день. Від смерті до сьогоднішнього дня люди йдуть туди, до того святця, який помагає, здається, той, який за порогом вічності помагає нам, живим з вами. Третій етап його життя – то є теперішній етап прослави. Те все, що ділося у Львові і по різних околицях, брати і сестри, Церква Христова визнала як заслуги. І він проголошений блаженний священномученик. І очолив тих, ту велику вервичку, тих двадцять сім і двадцять восьмий росіяни, Леонід Фьодоров, яких папа Іван Павло Другий проголосив блаженними священномучениками чи мучениками.
Але і після того часу владика Микола діє далі. Чим? А діє тими церквами, які побудовані в честь його імені. Каплички, образи, які малюються, то і малюють його лик, і ті частинки тих мощей, які так само вже по цілому світі збирають вірних людей, аби вони відчули ту ласку, яка йде через нього, від Бога через нього до нас із вами. Тому, брати і сестри, які ми дійсно щасливі є в тому, що ми сьогоднішнього того дня, у тих сто тридцять років від дня народження, можемо молитися його земляки у храмі його імені, торкатися мощей святого, який не просто йшов по цій землі, який залишив нам слід, аби ми по тому сліді дійшли до неба, який залишив нам той Божий план того Божого провидіння у віру у нього, що Бог знає все, як має бути краще. Тому, він, тому що він син сироти, став не просто єпископом, а став великим мучеником за віру Христа. Дитина із незнаного села сьогодні знаний на цілий світ. Такий є Божий план, таке є Боже провидіння. А священство, яке обрав, є для нас, брати і сестри, допомогою, тому що саме через священство, саме через нього ми так само віднайдемо той шлях до самого Христа, до Бога. Тому не бійтеся того життя. Маємо надію на нашого святого і покладаємося на то Боже провидіння, аби ми були подібні і варті Його слави, аби ми не те, що дорожили, а цілим своїм серцем шанували і дякували Богові, що дав нам не просто велику людину, а нашого священника, єпископа, мученика і святого нашого великого земляка Миколая Чарнецького. Амінь. Слава Ісусу Христу!